Доброго дня, я Іван. Працюю в компанії Ельгаучо. Моя посада — апаратник приготування хімічних розчинів. На даний час цим хлопцям Миколі Іванові, то я багато дізнався, які ми помилки робили раніше. Зараз ми, надіюся, будемо без цих помилок працювати, не буде всяких нюансів тих, як раніше. Ми багато дізналися по pH, цьому, як змішувати, які можна давати ще препарати, щоб не було всяких неприємних ситуацій, скажімо так. Років пару назад, два, напевно, чи три, у нас ми розчин готували на цукровий буряк, і в нас погода не зіграла, а потім розчин так сів, що він, як то кажуть, вапно настояще стало з нього. <laughs> Тоді у нас просто дощ пішов, і просто розчин лишився готовий, не використаний, і за сутки він просто сів сам по собі. Це не така ж наша й проблема, як це за погодних умов виявилося. Ну, не все я знав. І багато є доповнень було таких, що я дійсно багато, бо є ж моменти, що я не знав, тепер дізнався. І обов'язково ми будемо проводити невеличкі експерименти, щоб перевірити і себе, ну, щоб воно було все, як то кажуть, на